Вітаю вас, мої найкращі. Сьогодні був у мене такий запит. Чоловік попросив показати увесь посуд з горохами. Його зацікавив. І довелось мені витягти з шафи весь посуд, вистроїти ось так. І я думаю, а чому б же не показати своїм глядачам, скільки в мене посуду цього цікавого з горохами. Тут у мене представлені і Баранівка, і Дружківка, і улюблений нами всіма Кремгес, і Довбиш, чайні пари, а також є прям сервізом оце від, від Довбиша ось такої форми цікавої. Цукорничка з двома такими ручечками. Це від Кремгеса частинки. Це ось такий старий Довбиш, такі, ну, грубуваті, на мій погляд, чашки, але теж вони мають право бути, мають право стояти на наших полицях цікавих. Баранівка — це моя любов. Ось ці молочничок, і заварничок. Так, а гриб, зараз глянемо, хто бо я, вибачте. Ага, а гриб — це коростень. Один, а ну інший теж коростень, цікаво. Так, але інше клеймо. Ось так, друзі, іноді ідеї підкидаєте ви мені. Дякую, що ви у мене є. Підписуйтесь на мій телеграм, я його залишу у першому коментарі. Всього вам найкращого. Хай береже нас усіх Бог. Тихого, мирного дня.